Під час відключення електроенергії управління праці та соціального захисту населення працювало за допомогою двох генераторів. Зокрема, в установі проводили прийом внутрішньо переміщених осіб, повідомила керівник відомства Антоніна Немитенко.
На сьогоднішній день на обліку перебуває в управлінні три тисячі триста сорок внутрішньопереміщених, близько третини – це люди, які приїхали до нашого міста із східних територій.
Також соцпрацівники планують допомагати самотнім літнім громадянам, які проживають в сільській місцевості та приватному секторі, підготуватися до зими. У свою чергу міський голова Микола Нога порадив Антоніні Миколаївні покращити умови безкоштовного харчування малозабезпечених шосткинців.
Те, що ви харчуєте, е, харчуєте людей, які не мають достатню кількість коштів для харчування, це нормально, але ну, треба ж створювати якісь нормальні умови. От вчора стоїть стол, на столі принесли, люди беруть і стоя їдять. Ми що, не, не в состоянні поставити, не в змозі поставити стол, стул, зробити нормальні, комфортні умови. Подумайте над цим питанням.
Несприятливі погодні умови суттєво сповільнили темпи проведення цьогорічного комплексу осінньо-польових робіт, проінформувала виконуюча обов'язки начальника відділу розвитку агропромислового комплексу Марина Геремес. Так, минулого тижня аграрії Шосткинщини завершили обмолот гречки.
Якої обмолочено на площі тисяча сто сорок шість гектарів, що є на шістсот сімдесят два гектари більше від показника минулого року. Та намолочено тисяча триста шістдесят тонн, що на сімсот вісімдесят тонн є більше від показника минулого року. А в останні роки постійними виробниками гречки в нас були чотири сільгосппідприємства. В цьому році цей показник збільшено вдвічі, і вже вісім сільгосппідприємств займалися вирощуванням даної культури.
Наразі розпочаті роботи з обмолоту соняшника та продовжується посів озимої пшениці та жита.